SVILAMIYA. Шлях до себе. Персональну виставку презентувала вінницька художниця Світлана Сулима. Мисткиня для своєї експозиції підібрала п'ятнадцять полотен, над якими працювала рік. Більшість картин виконані у світло-пастельних тонах.
Портал у світле майбутнє зобразила на головній картині виставки «SVILAMIYA. Шлях до себе» Світлана Сулима. Експозиція – це п'ятнадцять полотен, на яких зображені тварини, птахи та природа. Кожна картина символізує окремий період життя Світлани, відображає емоції та внутрішні переживання мисткині.
Ця виставка про те, що кожна людина проходить свій шлях в житті. Він нелегкий. І ми дуже часто хочемо бути ідеальними. Ми дуже багато літаємо в своїх мріях, але кожна людина, вона не може бути ідеальною. Вона може робити помилки, вона може досягати успіху, але вона така, як вона є, вона жива. І це також виставка про жінку, про мене.
Над своєю експозицією художниця працювала рік. Ще частину картин Світлана Сулима продала на благодійних аукціонах та передала в приватні колекції.
Я дуже надихаюся Світланою, її творчістю, неймовірною глибиною і її вмінням показати душу жінки такою, як вона є, з її багатогранністю.
Прощайтесь, сканьте ку ар-код і можете ознайомитися зі всіма інформацією, яка стосується нашого партнеру Retail Invest Capital.
Враження, що як і Україна завмерла в очікуванні світлого майбутнього, так і Світлана це вже зобразила на своїх картинах, і кожен може торкнутися саме того майбутнього, яке хоче побачити.
На багатьох полотнах художниця зображує гусей. Ці птахи є візитівкою мисткині. Відвідувачка виставки Анастасія Корнійчук в захваті від картини саме із зображенням леопарда.
Мені дуже подобається, коли вона саме малює тварин різних характерів, різні прояви, тому це дуже класно. В неї з'явилась свобода. Свобода самовираж... самовиражання, свобода відчуттів. І це дуже класно, тому що, знаючи її, вона дуже довго була в власних рамках. А сьогодні вона розкрилась, вона жива і вона щаслива. А це дуже важливо.
Жінка у національній хустині – улюблена картина громадської діячки Людмили Станіславенко. Саме ці полотна Світлана Сулима малювала до Дня української хустки.
Особливо для мене ось ці картини, які позаду, які пов'язані з Днем української хустки, зрозуміло, що вони особливі, тому що саме ці картини були представлені на нашому Дні української хустки. І саме це був початок нашої з Світланою колаборації і співпраці в цьому напрямку.
Художню виставку «SVILAMIYA. Шлях до себе» Світлани Сулими можна переглянути в бібліотеці Валентина Отамановського до першого квітня. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».